Друзі, вітаю! Марко Рубіо обіцяє розкрити, чи точніше вже розкрив ім'я наступника Дональда Трампа. І це не він сам, хоча всі підозрюють, що Марко теж буде балотуватись. Просів рейтинг демократичної партії, яка конкурує із Трампом, взагалі за історичний мінімум сіли демократи, і це, власне, нова стратегія, про яку ми з вами говорили раніше. Далі прильоти по Петербурзькій області, чи як вона там в них називається, Ленінградська, недекомунізована Росія прошлого. Там мав бути великий парад, але українці зробили так, що і параду немає, і ракети прилетіли, Волгоградська область, плюс там зажмурили полковника, а плюс прильоти, які зупинили російську залізницю. Давайте все це проаналізуємо, плюс негативний подарок від депутатів, який вони готують на четвер президенту і Україні. Знову ж таки, президент сам цю кашу заварив. Давайте все це проаналізуємо, зведемо в єдину картинку. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Ми збираємо одразу 3 збори, 3 мільйони на 3 батальйони. Ми будемо купляти дрони, ми будемо евакуатори, дрони FPV для Хартії, дрони хеві-шоти для хлопців Рубак на Херсонщині і перший медичний батальйон. Ми, власне, вже зібрали з вами більше, ніж 2 мільйони 300 тисяч. Це дуже крута цифра, але ми з вами її хочемо, дуже хочемо довести до 3 мільйонів. Тому, будь ласка, зробіть донат. Я сьогодні в дорозі, їдемо на Донбас, веземо автівочку, яку ми з вами купили ще раніше, але от зараз якраз таки доставляємо, привели її до суперстану і зараз якраз таки маємо передати на нашому українському Донбасі. Тому підпишіться, зробіть донат, а я вам зараз проаналізую. Марко Рубіо каже, що в Трампа увірвався терпець, Трамп дуже злий на Путіна, Трамп хоче, щоб Путін почав все-таки йти на поступки і почув Трампа і наближався до мирної угоди. Путін поки що цього не робить, Путін всіляко намагається затягувати. І Рубіо каже, типу, Путіна не вийде вести переговори про переговори супер довго. Рубіо каже, що ні, ми цю всю гру зупинимо, в Трампа уривається терпіння і, власне, він хоче прийти до того, щоб все ж таки Путін його мало того почув, а ще й Трамп побачив результат. Поки що результату немає, і росіяни просто забивають баки, каже Рубіо, і просто імітують, що ведуть переговори, а насправді стріляють по Україні. Сьогодні обстріляли 3 регіони, 16 людей мирних, цивільних вбили, стріляли в ОДА Сумську, от, і окупували кілька сіл, як говорить Deep State, в Харківській, Донецькій областях. Зараз Рубіо каже, що Трамп все ще вичікує, але дуже скоро може якраз таки вдатися до санкцій та жорсткої, серйозної передачі зброї. І це насправді для нас може бути дуже хороша історія через те, що Це те, чого нам не вистачає, щоб поставити Путіна на місце. Бо Україна каже, дайте зброю, тоді росіяни підуть на переговори. Поки що вони ніяких переговорів не хочуть, в них і так все добре. А Трамп зайняв таку нейтральну посередницьку позицію, яка явно нас не посилює. Власне, щодо прильотів, були вони не тільки на території України, летіло і по Росії. Петербурзька округа сьогодні страждала, там дуже рясно пролетіли українські дрони, кажуть, більше сотні. Причому прилетіли вони дуже красиво, тому що удари пішли якраз таки по воєнній інфраструктурі, вони через це й не виводили свій маскарад, ну, от, мав бути воєнний. Але, типу, зараз зупинили повністю авіасполучення, ну і, власне, займаються гасінням пожеж. Літаки не літають, 100 літаків зупинили. От, загалом треба зупиняти авіасполучення в Росії, якось надто добре їм там живеться. Також Волгоградська область теж були прильоти, а там прилетіло в енергетичну систему, українці вирубили їм просто залізнодорожне постачання продуктів, от військових мається на увазі, якраз таки підвезення боєприпасів, які проходять через цю область. І Україна якраз таки виключила їм таку залізнодорожну можливість. Плюс українці знищили сушку в Армавірі, от, і зажмурили одного з їхніх полковників, який надто бравадно себе вів, але українським збройним силам це взагалі не подобалось. Топ-левел військовий, який думав, що він в супербезпеці, може безкарно бити по мирних людях, все ж таки став просто удобренням для українських ґрунтів. Що дуже важливо зараз розуміти, те, що Захід все ще мобілізовується, все ще не передав того із того, що нам обіцяв, в тому числі через проблеми всередині країни, корупція та бажання депутатів і президента позагравати з диктатурою та легалізацією корупції через забрання незалежності антикорупційних органів. Ну і зараз президент начебто вирулює, нас дуже жорстко розкритикували в Нью-Йорк Таймс, що, мовляв, президенту не треба було туди йти і забирати незалежність антикорупційних органів – це консервувати корупцію. І дуже схожі висновки, як в Washington Post, що дякуючи українцям, які вийшли на протести, все-таки вдалося уникнути. Але тут українські депутати кажуть, ні-ні-ні, не буде все так просто. Новий президентський законопроект, який теж там не без драми, але хоча б намагається виправити часткову кашу, яку сам президент і заварив. От, депутати кажуть, а ми голосувати не будемо. Одні кажуть, тому що ми вже наїлись лайна і нашого його їсти друге. От, а інші кажуть, типу, ми не будемо через те, що у нас 70 справ в НАБУ. Треті, проросійські депутати, такі як ОПЗЖ і частина «Батьківщини», кажуть, і ми не будемо цього робити, тому що Росія цього не жде від проросійських депутатів в Україні. Посварили з Заходом, розірвали подачу допомоги, переговори не стартанули. Ну супер! Це те, що російські депутати хотіли. І тут питання велике до президента. А що ж ви так боретеся з проросійськістю в НАБУ, але в парламенті ОПЗЖ сидить? Чому мандати громадянства не забрали? Заберіть громадянство, мандати самі повідпадають. Чому над цим українська влада не працює, а працює тільки над легалізацією корупції, щоб кишені були повні? Ось що хочуть. Ну і депутати зараз кажуть, що з ними так не працюють, як працювали в день голосування закону, коли намагались легалізувати корупцію, всім дзвонили, погрожували, запрошували, явка обов'язкова. То зараз чесні нормальні депутати кажуть, що їм ніхто не дзвонить. Ну, прийдеш, прийдеш, не прийдеш, не прийдеш. І тому частина з них вирішила, ну а чого, типу, будемо втрачати, нічого ж за це не пропонують. Ну от, можемо і провалити закон. Ось це дуже негативна історія від наших депутатів, ну, от, які зараз не думають про країну, а більше думають про себе. Ну і, власне, я починав з Марко Рубіо, і, власне, хочу ним завершити. Він сказав, що на зміну Трампу буде балотуватись Венс. Джей Ді Венс, який не дуже любить Україну, правда, він трошки змінив своє ставлення до нас, він більше мага, ну, от, більше трампіст інколи, ніж сам Трамп, тому нас недолюблює. Ну, але, типу, якщо ми знаємо, що через 3 роки він подасть свою кандидатуру і буде балотуватися, то вже треба почати з ним працювати. Не забувати, треба працювати із демократами, навіть не дивлячись на те, що їхні рейтинги просіли, а їх не люблять 63%. Паранормальна неадекватна цифра. Ви знаєте, що їхній політтехнолог сказав, давайте прикинемося ховрахом, щоб великі звірі нас не з'їли. Ну от, і будемо прикидатися мертвими, поки рейтинг Трампа не просяде. В Трампа рейтинг просів, але не катастрофічно. Ну от, і зараз демократи просідають все далі і далі і не пішли в атаку на Трампа. Багато виборців кажуть, де ж ви зникли? Чому вас немає? Чому ви не захищаєте ні Україну, ні своїх демократичних виборців, ні свої засади, за які ви боролися? Ну і зараз ви знаєте, що начебто в стані Трампа ще й не проти показати справу на Хантера Байдена. Ну от, і це може задати ще більших ударів по самим демократам. Ось така, друзі, історія. Великі проблеми в демократів. Ну от, соціалістичне крило в демократичній партії намагається брати гору. Це і Зохар Мамдані, який зараз виграв праймеріз в Нью-Йорку. Це і Берні Сандерс, і Окасіо-Кортес, яка теж хоче вже балотуватись в президенти. Ну, це радикальне ліве крило, в яких є проблеми з надмірною любов'ю до Росії. І тут треба нам уже розуміти і почати з цим працювати. Ну, от, але й треба працювати з Джей Ді Венсом, який теж дружить з Маском, з Тілем, але й на Росію може дивитися надто лояльно, а нам таке не підходить.
Тому по американському вектору треба подвоїти свої зусилля, призначати посла, спеціальний конвоєр, да, special convoy, яким зараз є Стефанішина, теж не найкраща історія, і корупційна справа в самої Стефанішиної. Загалом якось надто багато корупції стало у владі, чомусь це їм ближче, ніж захист нашої держави. Ну але нічого, перемогли тих, переможемо і цих, і все буде добре. Зробимо все можливе, щоб наша країна була сильна, не корумпована і перемогла Росію. Ось це дуже важливе завдання, яке потрібно виконати. Друзі, це вся інформація. Я вас в коментарях запитаю, як вам кандидат Венс на заміну Трампу. Краще буде, гірше? Перше, друге, як ви думаєте, які в нього шанси перемогти потенційного демократа? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Ми збираємо 3 мільйони, нам 600 з хвостом тисяч залишилось. Будь ласка, покладіть хоча б 100 гривень, це буде дуже круто, але гривня теж рахується. Ми розігруємо картину Олександра Ройбурта. Ну і сьогодні в спільнотах буде фотографія вже переданої машини, переданого автомобіля, пікапчик завозимо на Донбас. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!